Владислав Байдюк. Президент США Дональд Трамп, поміж інших, обговорить питання України з президентом Росії Володимиром Путіним під час саміту Великої Двадцятки наприкінці тижня. Про це повідомив радник президента з питань національної безпеки Джон Болтон. Він, однак, не вдався у подробиці щодо позиції Білого дому стосовно інциденту у Керченській протоці. Напередодні державний секретар Майкл Помпео назвав дії російських військових загрозливою ескалацією та порушенням міжнародних законів. Ми закликаємо президентів Порошенко та Путіна вирішити проблему шляхом особистого контакту, заявив держсекретар. Він наголосив, що США підтримують формат нормандської четвірки і вкотре повторив, що Сполучені Штати не приймають анексію Криму Росією. Запровадження воєнного стану в Україні викликало неоднозначну реакцію в українському суспільстві. Наші київські кореспонденти Оксана Лігостова та Руслан Дейниченко поспілкувалися з кількома українськими експертами та дізналися про їх ставлення до такого кроку.
Чому зараз, а не після Криму чи Іловайська? І що дає воєнний стан, запроваджений на 30 днів для безпеки держави? Президент України зняв підозри у намірі відтермінувати вибори. Запевнив, голосування відбудеться за розкладом. Але опоненти далі пов'язують рішення про воєнний стан і наближення президентських виборів. Експерти не згодні.
Я думаю, що в президента просто не було вибору, тому що після того, як було знищено наш, ну, фактично загін, три плавзасоби, в цей час, ну, як можна було реагувати?
Є прямий акт агресії. Не реагувати на це не можна.
Експерти кажуть, воєнний стан – це не тільки відповідь на захоплення кораблів у Чорному морі, це запобіжник від можливої ескалації.
Ми не знаємо, які подальші плани Росії. Тобто Росія нагнітає, вона займається ескалацією конфлікту. Я ще раз кажу, що це треба розглядати як ланку. Розумієте? Тобто було до агресії в Криму, до агресії на Донбасі додається спроба Росії, ну, фактично повністю блокувати Азовське море для українських кораблів, в тому числі і мирних. Тому це не є випадковістю. І знову ж таки, а що буде далі? Так? Тобто Росія готова до нанесення удару. Тому я думаю, що це є важливий в тому числі і превентивний захід. І це демонстрація серйозності ситуації, в тому числі для наших міжнародних партнерів. Оголошення режиму воєнного стану – це підстава для того, щоб Україна вимагала серйозної реакції наших міжнародних партнерів.
Военный стан вводится не только в случае агрессии, а в случае предотвращения агрессии.
Воєнний стан вводиться не тільки щоб припинити агресію, а й щоб їй запобігти.
И когда президент когда Ельченко выступает на Совете Безопасности, он говорит, что у нас есть данные о том, что готовится там заварушка в Николаевской и Херсонской областях,
І коли президент на РНБО оприлюднює дані розвідки про те, що готуються якісь заворушки в Миколаївській і Херсонській областях, то, очевидно, в нього є підстави так говорити.
Як саме виглядатиме цей воєнний стан, жоден із експертів поки що не береться прогнозувати в деталях.
Це вперше запроваджується такий режим в історії України, і тому він має такий своєрідний тестовий характер. Да? Тобто ми зараз не знаємо, як це буде конкретно, повністю не знаємо, як це буде конкретно функціонувати, але питання полягає в тому, щоб забезпечити максимальну взаємодію силових структур з органами владами на період часу Че. Так? Тобто, якщо почнеться, скажімо, широкомасштабна агресія України проти України, і в цьому я бачу сенс.
Висловлюючи підтримку запровадженню воєнного стану, політологи водночас застерігають, це не зупинить спроби агресора ще до президентських виборів розхитати ситуацію в країні.
Наверняка Путин такой вариант просчитывал.
Безумовно, Путін і такий варіант із введенням воєнного стану прорахував. Він використовує будь-який шанс. Його завдання – зіштовхнути лобами українську владу і ту частину громадян, яка нею незадоволена. А якщо запроваджений воєнний стан, то будь-які протести вважаються протиправними. І якщо довести незадоволення до точки кипіння, не дай Боже сутичок із поліцією або Нацгвардією, то наслідки будуть дуже серйозними. Ранувато ми списали путінський проект «Новоросія». Путін просто так свої проекти не кидає.
Оксана Лігостова, Руслан Дениченко для «Голосу Америки», Київ.
Дестабілізувати Україну та підвищити свої рейтинги. Так американські експерти пояснюють мету Володимира Путіна у Керченській протоці. У декого викликає сумніви запровадження воєнного стану в Україні саме зараз, але більшість не вірить у початок повномасштабної війни Росії проти України. Як вони це мотивують, розповість Марія Прус.
Росія робить те, що зійде їй з рук, кажуть експерти у Вашингтоні. Вони вважають, Москва продовжить діяти агресивно і порушувати міжнародні закони, поки не отримає потужну відповідь від Заходу.
Most importantly, what Moscow is trying to achieve is what it has tried to do now for the better part of the last 5 years, and that is destabilize Ukraine.
Найважливіше, чого Москва хоче досягнути, як і в останні 5 років, дестабілізувати Україну. Наступного року в Україні будуть дуже важливі вибори, і головна теза Москви полягає у тому, що Україна не здатна до самоуправління.
It's very clear that there are important elections coming up next year in Ukraine, and it has been Moscow's narrative now, as I said, for 5 years that Ukraine is incapable of governing itself.
Тепер, що Україна не може захистити свої кордони і що її уряд нелегітимний.
Експерти, як консерватори, так і демократи, повномасштабної війни поки що не прогнозують.
Intervention by Russia deeper into Ukraine.
Ймовірність повномасштабного воєнного втручання Росії вглиб України не можна відкидати, але треба зважати на початок холодів.
I would say, considering we're entering the coldest part of the year in the winter months, and a large-scale invasion would take tens of thousands, if not hundreds of thousands of troops.
Для широкомасштабного втручання треба десятки тисяч солдатів. Також Маріуполь дуже захищене місто.
Don't forget, Mariupol is a heavily defended city that has now turned into a system of trenches and barricades over the years, and it's Ukraine's 10th largest city.
Російським солдатам буде не надто просто його захопити. В той же час Росія має значну воєнну присутність у Сирії. Чи зможе Росія підтримувати дії в обох точках?
So this wouldn't be an easy city for Russian soldiers to capture.
Напевне, вони залишаться у Сирії, а в Україні будуть продовжувати створювати проблеми.
So it would be a large
Do not want to launch a major offensive because that has some problems for Moscow.
Росія, певно, не хоче починати повномасштабного наступу. Це створюватиме проблеми для Москви.
First of all, it's going to mean Russian casualties.
Перш за все, росіяни будуть гинути.
And we've seen over the past 4 years the efforts the Kremlin has made to hide from the Russian people the fact that Russian soldiers have been dying in Ukraine.
А впродовж 4 років Кремль намагався приховати від росіян, що громадяни Росії гинуть у східній Україні. Друге, це викличе навіть ще жорсткіші санкції. І третє, Москва має прорахувати, що якщо вона хоче захопити більше українських територій, там вона зустріне набагато сильніший опір.
Second, I think it would trigger even more sanctions on Russia, even stiffer sanctions. And third, there has to be a calculation.
Введення воєнного стану в Україні експерти оцінюють по-різному.
Why now for the martial law?
Мене трохи дивує, чому воєнний стан саме зараз.
10,000 Ukrainians have tragically been killed in this war.
10 тисяч українців було трагічно вбито, анексували Крим.
Crimea has been invaded and annexed.
На сході триває війна.
There's an ongoing war in the east of the country, and 6 sailors get wounded and 3 ships are captured, and then we have martial law.
І 6 моряків поранено, 3 кораблі захоплено, і ми маємо воєнний стан. Бо я вірю у те, що хто міняє свободи на більшу безпеку, не заслуговує ні на те, ні на інше.
This isn't to minimize
Entirely reasonable that the Ukrainian government should be prepared for potential further military action.
Розумно, що Україна має бути готовою до можливого подальшого воєнного наступу. Не думаю, що є сумніви у доцільності воєнного стану.
So it has to move toward martial law. I don't think there's a question about that.
Є занепокоєння щодо того, що це позначиться на виборах в Україні.
There are, of course, concerns about what the implications are for the electoral calendar in Ukraine.
Ми не можемо дозволити дати Росії підтвердження їхньої тези, що український уряд не здатний до самоуправління.
Right? Elections scheduled on March 31st of next year. We cannot afford to give, and obviously with the full support or with the support of the legislative branch and the Verkhovna Rada.
Думаю, Порошенко дуже обережний у тому, як воєнний стан виконується і на який строк.
Відповісти Росії Захід може лише санкціями, однак дуже дієвими.
Targeted sectoral sanctions on the banking sector, on other sectors of the Russian economy, or on groups of people.
Адресні санкції проти банківського сектору, економіки, окремих осіб, санкції проти Північного потоку-2.
And I
Sanction some Russian banks.
Можна запровадити санкції проти російських банків, проти російських промислових установ.
You could sanction other Russian industrial entities.
США і Європа можуть заборонити усім кораблям під прапорами ЄС і США заходити в російські порти в Азовському і Чорних морях.
Another appropriate sanction might be to say, well, if Russia is going to blockade the Sea of Azov to shipping going to Ukraine, then the United States and Europe could say that no American or European flagged ships.
І також човнам, які виходять із тих портів на Азовському або Чорних морях, можна заборонити заходити в порти США і ЄС.
Причина агресії Росії у Керченській протоці – бажання підвищити рейтинги Путіна серед росіян, сходяться на думці експерти.
Putin's ratings are popularity ratings are at an all-time low due to these controversial pension reforms.
Рейтинги популярності Путіна найнижчі в історії через цю суперечливу пенсійну реформу. І він знає, що найкращий спосіб дістати підтримку – це патріотичні гасла.
And he knows that the best way to
Цієї п'ятниці в Буенос-Айресі розпочинається саміт
Колишній голова виборчої кампанії Дональда Трампа Пол Манафорт тричі зустрічався з Джуліаном Асанжем у посольстві Еквадору в Лондоні, повідомляє британське видання Guardian, посилаючись на анонімні джерела. За кілька місяців після їх останньої зустрічі навесні 2016-го Асанж опублікував викрадені російськими хакерами електронні листи виборчого штабу демократки Гіларі Клінтон, зауважують британські журналісти. А напередодні в офісі спецпрокурора Роберта Мюллера, який розслідує втручання Росії у виборчу кампанію США, заявили, що Пол Манафорт неодноразово брехав слідчим після обіцянки співпрацювати в обмін на пом'якшення покарання.
Манафорт очікує визначення терміну ув'язнення у Вірджинії, де його визнали винним у фінансовому шахрайстві та ухиленні від сплати податків. Ці звинувачення не стосувалися російського втручання, але Манафорта вважають потенційно ключовим свідком у розслідуванні. Росія не визнає рішення арбітражного трибуналу у Парижі, яке зобов'язує її виплатити Ощадбанку України 1 мільярд 300 мільйонів доларів за втрачені активи в анексованому Криму. У Міністерстві юстиції Росії вважають, що арбітраж не має юрисдикції для розгляду позову. В Ощадбанку стверджують, що слухання відбулося згідно регламенту ООН та відповідно до угоди між урядами України та Росії про заохочення та взаємний захист інвестицій. Там обіцяють активно домагатися виконання арбітражного рішення щодо активів Росії у всьому світі. На погляд колишнього юриста російської компанії «ЮКОС» Павла Іллєва, успіх цієї справи залежить від енергії та коштів, які Ощадбанк готовий вкласти у пошук та замороження російських активів.
Понятно и точно понятно, потому что Россия не участвует.
Точно зрозуміло, оскільки Росія не брала участь в арбітражі, вона піде оскаржувати це рішення. І можливо, що в Парижі вона зможе домогтися його скасування, а може й ні.
И, возможно, в Париже она добьется отмены этого решения.
У будь-якому разі, поки вона буде ходити по судах, Ощадбанк уже має право почати процедури заморозки російських активів для спроб стягнення.
Может быть, и нет. В любом случае, пока она будет ходить, Ощадбанк имеет право уже начать процедуры заморозки активов российских и попыток взыскания.
І вони почнуть це робити в різних країнах світу, не виключно, що будуть робити і в Україні, тому що в Україні є певні активи, якщо не Російської Федерації, то російських держкорпорацій.
И они это начнут делать в разных странах мира. Я, кстати, не исключаю, что они это будут пытаться делать в Украине, потому что есть определенные активы.
Там є Росатом, там є Роснефть. Можливо, вони спробують до цих активів підступитися.
Если не Российской Федерации, то российских госкорпораций точно в Украине, да, там Росатом, там Роснефть, возможно, они
У даному випадку винесення арбітражу – це лише початок однієї великої юридичної війни між Ощадбанком і Російською Федерацією.
Президент США Дональд Трамп захищає застосування американськими прикордонниками сльозогінного газу для розгону мігрантів, які намагалися у неділю перетнути кордон США з території Мексики. Сутички стали кульмінацією багатотижневої саги з так званим караваном мігрантів, який вирушив пішки з Гондурасу з надією отримати політичний притулок у Сполучених Штатах. Продовжує Ірина Матвійчук.
Безлади на кордоні США і Мексики. Американські прикордонники застосовують сльозогінний газ, щоб зупинити сотні мігрантів, серед яких діти, що намагаються перетнути кордон з мексиканського міста Тіхуана. За даними американських посадовців, люди з каравану мігрантів кидали в прикордонників важкі предмети. Президент Дональд Трамп, що відправив на допомогу прикордонникам тисячі військових, захищає рішення використати газ.
Вони були змушені, тому що їх поквапили деякі дуже жорсткі люди, тож вони використали сльозогінний газ. Мій основний меседж – ніхто не приходить у цю країну інакше, аніж легально.
Поліція міста Тіхуани заарештувала десятки мігрантів, які намагались перетнути кордон нелегально. Департамент митниці і захисту кордонів США повідомив про арешт 69 осіб. Ерлін Хуарес серед тисячі мігрантів, які намагались втекти від бідності у Гондурасі. Зараз він застряг у Тіхуані.
Ми змушені застосовувати силу, щоб натиснути на Трампа, аби він нас впустив. Це брехня, що вони прискорять процес оформлення документів, бо нас тут дуже багато.
Правозахисники звинувачують президента Трампа у штучному створенні міграційної кризи, припинивши де-факто програму з надання притулку.
By using tear gas, the Trump administration is preventing people from even approaching the border between ports of entry.
Використовуючи сльозогінний газ, адміністрація Трампа не дозволяє людям навіть наблизитись до кордону між пунктами пропуску.
And the reason they're doing this and the reason they've done it for quite a long time now is, as I said, that they are not being allowed to present and seek asylum at official ports of entry.
Причина, чому мігранти це роблять і чому вони це роблять вже впродовж певного часу, тому що їм не дозволяють прийти і податись на притулок в офіційних пунктах пропуску.
У понеділок цього тижня президент Дональд Трамп заявив про намір закрити американсько-мексиканський кордон, який простягається вздовж 3000 кілометрів. Він погрожує припинити роботу уряду, якщо Конгрес не профінансує будівництво запропонованої ним стіни на кордоні з Мексикою. Ярина Матвійчук, Голос Америки.
Це була наша остання на сьогодні розповідь. Нагадаємо, що переглянути наші телепрограми та вибрані сюжети ви можете також в мережі інтернет за адресою chastime.com на нашій веб-сторінці. Приєднуйтесь також до сторінки «Часу Тайм» у соціальній мережі Facebook, де ви можете взяти участь у обговоренні гарячих тем, а також поспілкуватися з журналістами та ведучими «Голосу Америки». Переглянути відеосюжети програм «Голосу Америки» можна, приєднавшись до нашого каналу на YouTube за адресою youtube.com/Голос Америки. І це усе на сьогодні. Ми вдячні за вашу увагу до роботи Української служби «Голосу Америки». Дивіться «Час-Тайм» рівно за добу на цьому ж каналі у цей же час. На все добре, до побачення.